Добрий день. Майже у кожного із нас є отакі го височезні, величезні дерева. Частково я вже знизу обрізав. І вони вже кормлять птахів, а не нас. А щось нам падає, щось там гниє, і вони нам невигідні. Як зробити так, щоб дерево було з часом, не за рік, компактне, маленьке, для нас були плоди, і плоди були не дроб шістнадцять, а були справжні. От, наприклад, це яблуня, справжні великі яблука. Зараз в цьому відео ми покажемо це. Попрошу оператора підійти подивитися, що я вже зробив, не хочу витрачати ваш час. Отакі, ви бачите, великі зрізи. Можете собі уявити, які ці великі гіляки були. До неба вони доставали і до космосу, але щось таке приблизно було. Ось зріз, ось я зробив зріз. І зверніть увагу, зріз зробив без пенька і перевів на гілку, на якій вже є плодушки. Ось. Тобто, який принцип? Шукаємо гілку, яка йде з подушками, яка йде більш-менш хоч тоненька, і робимо за нею зріз. Тут оце все велике забрали горобцям, лишилося нам. Лишилася ось гілка. Взагалі саме краще, щоб у нас були такі гілки, отакі го, по центральному стовбуру. Ось у нас одна тільки така маленька гілочка дворічна, така бідненька. Чому вони не стріляють по центральному стовбуру? Тому що вся сила вже йде туди, щоб кормити оці гілки, на яких ви бачите голо, нічого немає. Оці гілки у нас забирають силу в дерева, і вже основна сила йде, щоб прокормити ці гілки. І в нас тут малесенькі яблучка були такі дрібненькі, ну трохи більше горошини. Можна і так сказати, з перебільшенням. Ось ми тут, тут робили зріз, тут зробили зріз, зрізи без пеньків. І що ми ще можемо зробити? Дерево ще таки залишилось великим. Зараз я принесу розкладну драбинку і покажу. Саме перше нам треба знайти закінчення. Тобто, де можна зрізати дерево, цю стовбуряку, щоб закінчилось воно трьом, хоча б дворічною гілочкою, яка мала б бути в майбутньому нам закінченням. Ось у нас іде центральний стовбур. Ось у нас є варіанти, які ми роздивимося. Ось варіант дворічна гілочка як закінчення. Ось варіант також двох, трьохрічна гілочка.
Більше варіантів у нас і немає. Варіант А, варіант Б. Давайте думати. Якщо ми зробимо варіант Б, у нас дерево зміститься в сторону. Ось у нас буде такий шланг потужний кормити. А якщо ми переведемо сюди, ми збережемо цю гілку, з врожаєм ми її трошки вкоротимо. І у нас отут буде закінчення. В принципі, було б краще, щоб ця гілка верхня, вона була б трохи товстіша, щоб вона потягнула дерево. Але так як у нас варіантів немає, тому робимо отут зріз. Я, можливо, зрізати все не буду, я просто покажу. Без пеньочка по цю гілку. Уявили, зробили зріз. Чому я не роблю зріз? Щоб ця гілка величезна не впала на мене, тоді я вже без відео собі буду зрізати, буду вилазити на дерево. Далі, оце все ми прибираємо теж. Стараємося робити це все діло без пенька. Залишимо поки що. Далі ми зріжемо оцю гілку, потім я витягну також без пенька. І ось у нас що у нас залишиться? Оцей вершок і ця гілка, яку ми потім облагородимо. Дерево у нас значно зменшиться, зарізати ми це все не будемо. І вже можете уявити, наскільки оцей стовбур грубий, з коренем теж потужним, скільки йому вже кормити. В принципі, тут вже і невелике, ну, невелике треба потужність, щоб це все кормити. Я думаю, що літом знімемо відео і подивимося, який тут урожай вже на цих гілках, який і дерево, наскільки воно вже тоді буде сформовано, наскільки воно тут перемістилось на низ. Отаке відео. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.